Топ п'ять е, поінтів житла здорової людини.
Окей. Значить, перша point здорове житло — немає мотлуха. Це треба прибрати і винести, віддати а, всі речі, які тобі не потрібні.
І в голові.
Другий point – це організація зберігання. Тобто це всі оці ящички, сортуєш речі. А третє – це, а, я вже говорила про штори, але навіть про штори, про блекаути. Тобто для того, щоб спати а, добре, потім матрас. Це дуже важливо. Так, і п'ятий пункт. Якщо у вас телевізор знаходиться навпроти дивану, це не житло здорової людини.
Oh, no! Oh, no!
Отакий, да, інсайт.
А!
Да?
So.
<laughs> Вбила всіх.